Російські загарбники завдали чотириста дев'яносто вісім ударів по шістнадцяти населених пунктах. Це вже Запорізька область протягом минулої доби. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог застосував авіацію, Б П Л А, гатив з реактивної системи залпового вогню та артилерії. Внаслідок російської атаки на Малокатеринівку поранено двох людей, пошкоджено приватні будинки, квартири та автомобілі. Іван Федоров доєднується до ефіру. Це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, яка оперативна ситуація наразі? Чи вже ліквідовані наслідки, чи все ще продовжується ліквідація наслідків Росії?
Стосується п'ятисот обстрілів, які відбулися за останню добу, то здебільшого вони були по прифронтовим населених пунктах. Звичайно, там наразі ми ліквідовувати наслідки не можемо, ми їх фіксуємо, тому що це безпосередньо близькі, близькі до лінії фронту, п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. На жаль, ворог руйнує масово населені пункти. За вчорашній день не було масових обстрілів безпосередньо міста Запоріжжя, але ще продовжується ліквідація наслідків тих обстрілів, які відбувалися в понеділок, коли ворог авіаційною ракетою зруйнував сім приватних будинків, пошкодив два будинки багатоповерхових. З багатоповерховими наші комунальники досить швидко змогли розібратися, забивши вікна безпосередньо О С Б, відновивши герметичність будівель. Що стосується, що стосується приватних будинків, то наразі продовжується розбір будівельного вже сміття, а також фіксація наслідків для того, щоб мешканці отримували сертифікати по програмі «Є відновлення».
Ну от через ці обстріли, яким чином змінюється евакуаційна ситуація і заходи, які ви вживаєте?
На сьогоднішній день немає примусових заходів евакуації з населених пунктів Запорізької області. Ми не бачимо масової евакуації наших мешканців. Як приклад цього, доведення цього, то за травень місяць було евакуйовано з прифронтових населених пунктів групами Нацполіції чотирнадцять людей. Тим самим ми бачимо, що масової евакуації немає. За останні дні буквально декілька людей погодилися виїжджати з прифронтових населених пунктів, здебільшого то мешканці літнього віку, які а, просто за, а, за причинами слабкого здоров'я приймають рішення виїхати для того, щоб а, пролікуватися, знаходитись в закладах охорони здоров'я і підтримати своє здоров'я. Але дякуючи групам Нацполіції, нашим рятувальникам, то всі охочі можуть звернутися, і волонтерів, то їх вивезуть з прифронтового населеного пункту.
Угу. Друзі, якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся. Ми знаємо, що обласна військова адміністрація, волонтери, які перебувають на території вашої області, готові допомогти, тому не нехтуйте вашим здоров'ям і здоров'ям ваших дітей. Це дуже важливо.
Пане Іване, ви сказали про те, що важко проводити евакуацію або здійснювати якісь відбудови на території, де надто гучно на Запорізькій області, але все одно знаємо, що є проєкти, які допомагають відновленні, і це все підтримує держава. Розкажіть, будь ласка, які саме проєкти сьогодні діють саме по відбудові або, ну, принаймні, для того, щоб зробити житло доступним для життя?
Наразі наша мета – все, що руйнується на території міста Запоріжжя та тих населених пунктах, які не входять в активні бойові дії, якомога швидше відновлювати все після ворожих обстрілів та ворожих руйнувань. А так, наразі на території Запорізької області а, зареєстровано зруйнованих та пошкоджених більш ніж чотирнадцять тисяч будинків. І це суто та територія, яку ми маємо доступ і можемо порахувати. Тут немає всіх споруд будинків на території Гуляйполя, на території Оріхова, Степногірська, тому що там сьогодні вщент зруйновані абсолютно всі будівлі, і це складно сьогодні зафіксувати, небезпечно. Тому а, наша мета з одного боку фіксувати, з другого відбудовувати. Наразі в нас досить складна ситуація з багатоповерховим сектором. Це більш десяти будинків наразі в місті Запоріжжі зруйновано було вщент. Масово відбудовуємо і дуже сподіваюся, що відсотків вісімдесят п'ять до кінця року ми відбудуємо. На жаль, є такі будинки, які постраждали наприкінці минулого року. Це і Бординсько, це і в Дніпровському мікрорайоні, це і на вулиці Олександрівській, які на сьогодні не розпочати відбудову, продовжуються проєктні роботи. І я дуже сподіваюся, що в цьому році ми розпочнемо відбудову цих будинків. Але також є компенсації мешканцям і від міської, і від обласної влади, тим, хто постраждали, для того, щоб вони на час їхніх зруйнованих будинків, поки не будуть зруйну-, відновлені або а, за сертифікатами куплені нові приміщення, то буде компенсація проживання, це десять тисяч гривень на місяць. То ще таким чином ми намагаємося підтримати наших мешканців, які сьогодні проживають в Запоріжжі в надскладних умовах.
Я пам'ятаю про інформацію, коли майже пів мільярда гривень було залучено на розвиток агросектора Запорізької області. Чи вже використані ці гроші і як сьогодні відбувається допомога агросектору?
Аграрії Запорізької області – це справді герої, ті, які сіють та вбирають хліб буквально в п'яти кілометрах від лінії фронту, і ті, які втратили велику кількість своїх підприємств, паїв на тимчасово окупованій території, але тим не менш багато хто з них продовжує жити і розвиватись на території нашої області. На сьогоднішній день буквально у вівторок було проведено засідання аграрного комітету на території Запорізької області, де більш ніж три години обговорювалися проблемні питання аграріїв Запорізької прифронтової області. Я думаю, що вони такі самі сталі питання і в Харківській області, і в Донецькій, і в Херсонській, Сумській, Тож ті самі питання і проблеми турбують наших аграріїв. Тому дуже сподіваємося на продовження підтримки з боку центральної влади, з боку Верховної Ради, в частині і наших, звичайно ж, міжнародних партнерів, в частині підтримки сільхозвиробництва на прифронтових регіонів. Та допомога, яка була виплачена Всесвітнім банком в минулому році, звичайно, вже надійшла на рахунки наших аграріїв. Дуже сподіваємося, що в цьому році ця практика буде продовжена.
Ну і, пане Іване, звичайно, завжди запитую вас про те, як живуть українці на тимчасово окупованій території Запорізької області, тому що це наші люди, ми пам'ятаємо, це наша українська земля, але маємо розуміти, що там відбувається. Яка інформація у вас?
Звичайно, ми бачимо зараз декілька тенденцій. Тенденція номер один – це масові засудження наших громадян. Тож ворог ще більше почав тиснути на наших громадян, саджаючи їх у в'язницю, виносячи нелегальні приговори за держзраду і ще за якісь там надумані речі. Навіщо ворог це робить? Це він переслідує дві мети. Перше – це залякування всього цивільного населення в тимчасовій окупації для того, щоб було складніше, складніше з'єднуватися з територією підконтрольної уряду України і її мешканцями. А друге – це ворог таким чином зменшує кількість проукраїнського населення на тимчасово окупованій території, тому що на заміну нашим мешканцям ворог завозить туди своїх мешканців з території Ерефії, пенсіонерів, військових, правоохоронців і так далі. Тож, на жаль, такими є дві основні тенденції, але а, наша мета, вона одна – допомагати достатньо Збройним силам України для того, щоб всіляко підтримувати наші Збройні сили, і вони звільняли наших людей на тимчасово окупованій території.
Дякую вам. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був зі мною на прямому зв'язку. Дякую вам.